Я намагаюся зрозуміти, чи ця операція, да, ваша співпраця із ГУР, вона принесла плоди. От як ви скажете? Я, до речі, спілкувалася із військовими експертами а, і запитувала у них про вас і про вашу, можливо, співпрацю, да, із ГУР а, у контексті впливу на Лукашенка, е, да, е, і війни Росії проти України. І мені сказали, що ваша співпраця була успішною. Багато хто так каже. Що дійсно це обезпечило Україну від відкриття другого фронту і так далі. Я просто хочу зрозуміти, ви як відчуваєте? Ви, ну, впоралися із своїм завданням, із тими, можливо, задачами, які ставило ГУР перед вами?
Ну, кожен день я був в такому, ну, на лезі ножа, тобто, ну, були певні дії зроблені, але ризик тому, що це могло зірватися або хтось спровокує це. Я, я і Кирило Буданов, ми не то щоб боялися, але завжди чекали, де буде провокація. Тому що всі ж чули виступи того ж Лукашенка, що він казав, якщо хтось вийде, там десь щось зірветься, ми там, ну тобто його можна було дуже легко там спровокувати на це. Для нас це було, до речі, так. Ну, ми дивились, дивились. Ну, зараз, коли вже пройшло майже більше року, я вже можу точно сказати, і та і Кирило Олексійович це підтверджував, що, в принципі, це нам вдалося, да, і ми стримали цей фронт, другий, він не відкрився. А, а це ж, ви розумієте, це ж зберегло багато тисяч життів наших воєнних, і цивільних, і економія зброї, таке інше, і ресурси. Ну, це ж все. Це операція, яку будуть вже розкладати потім, там, після війни, як вона була там, деталі, таке інше. Я думаю, що це підручники війде колись.
Лукашенко міг зробити якось інакше?
Міг, да, він, він міг це зробити, але... Ну, перше, що я, я кажу, от деталі, які я можу так відкривати, це те, що ми з Кирилом Будановим разом забезпечили поїздку нашої переговорної делегації з міністром Резніковим оборони і Давідом Арахамією, голови фракції «Слуга народу», у Білорусь. Це ми разом робили з ними, ми зробили комунікацію з Зеленським. Тобто я розмовляв з Лукашенком, він про це є в публічному доступі це відео, де він це підтверджує. Кирило Олексійович і Андрій Єрмак, вони розмовляли з президентом Зеленським. Комунікацію ми зробили, забезпечили безпеку, тобто Лукашенко дав особисті гарантії безпеки цих людей. Потім я ще домовився про те, щоб польські гвинтокрили або гелікоптер, як зараз кажуть, перевезли нашу групу з Польщі до Підгоміль.
Це призвело до того, що ми отримали, ну, так, тактичне дихання, і траса, за яку, в принципі, ми дуже тоді переживали, напрямок, до, до речі, до вашої батьківщини Малої про Житомир, я зараз кажу, да. Росіяни намагалися відрізати для того, щоб у нас не було постачання західних регіонів нашої країни зброї та боєприпасів, тому що, в принципі, у нас була дуже критична така, критичний стан на той час, і ще, може, там день, два, три, і у нас просто не було патронів. І це було дуже важливо, і тому так р'яно я цим займався. Ну, тобто, у нас, у мене на, на, завжди був зв'язок з Будановим, ми там сутки, кожен десь тридцять хвилин ми постійно вели розмови, постійно, постійно, доки це не, не сталося. А потім вже друга вже була там частина переговорів. Ну, це, це я не кажу, що, знаєте, там, ми просто такі розумні, і це спроектували, щоб там надурити білорусів чи росіян там, і взяти паузу. Ні, це так сталося просто. От, ну, так сталося. От дії, які ти знаєш, що ти повинен щось робити, просто повинен робити. А буде як буде. Ну, час показав, що це було нам на руку, і за рахунок цього спецназ ГУР, який в цей час відбивав Гостомель від десанту російського, потім отримали цю паузу, трасу і маршрути, які були трішки на північ, вони були свободні. Підійшла підмога, і Київ, в принципі, завдяки ГУРу і спецназ ГУРу вистояв тоді.